<clears throat> Тяжковато. Фух. Зараз вам покажу. Хто на мене підписаний, побачить зараз цю красу. Ай-яй-яй. Сонечко. Лупаше. Ай, красота яка. Ти що? Давай. Давай. Подивіться. Подивіться, що я вам показую. Вау. Фух. Дивіться. Ми вище хмар. Красота. Це у нас Петрос. Це у нас Говерла. Фух. Ай, красота. Ти що? Фух. Тренуйтесь і вставайте зранку. Будете бачити таку красу.